Доброго дня! Сьогодні спробуємо з вами попрацювати з програмою GIMP. Її можна завантажити з офіційного сайта gimp крапка org. В будь-якому браузері відкриваєте, переходите в розділ завантаження Download, вибираєте потрібну вам загрузку, наприклад, за допомогою торрент, торрента або прямим посиланням. Наприклад, натискаємо і воно завантажується. Файл приблизно триста мегабайт, швидко завантажується, і ви можете встановити його в своїй системі. Якщо воно вже встановлено, то шукаємо або на робочому столі, або шукаємо в головному меню GIMP три нуль шість версії. Запускаємо і чекаємо, поки воно завантажиться. Так. На початку тут вітальне вікно, можна відразу натиснути кнопочку «Створити». Якщо не, такого вікна немає, то просто натиснути контрол N. І е, створюємо зображення. Я створюю по розміру свого екрану тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів е, альбомної орієнтації. Гаразд. Е, фон е, получився чорний, тому що тут ось квадратики під інструментами. Бачимо е, чорний фон і білий колір е, переднього плану. Можна е, швидко, наприклад, поміняти, взяти білий квадратик, перетягнути на малюнок і е, фон поміняється на білий колір. Але ми створимо більш кольорове, більш е, строкате тло. Для цього переходимо в браузер, відкриваємо будь-яку пошукову систему, я використовую DuckDuckGo, і пишемо тло. Натискаємо Enter, переходимо в розділ зображення і вибираєте, яке вам потрібне тло. Бажано якесь більш-менш одноманітне. Я вибираю от саме перше, яке тут є. Праву клавішу мишки. Головне вибрати з хорошою роздільною здатністю, бажано більше трохи, ніж розміри вашого малюнка. Ctrl, переходжу в GIMP, контрол-V вставляю. Бачу, що трошки зображення виходить за межі нашого малюнку. Ось воно пунктиром показуються ці межі. Беру інструмент переміщення і трошечки зміщаю вниз, щоб ось напис, який тут у нас є, в нижньому правому куточку ми якраз приховаємо. Якщо зображення занадто велике, можна також використати інструмент масштаб і зменшити, або якщо занадто маленьке, то трошки збільшити, але при збільшенні можемо втратити досить сильно якість. І бачимо також справа, отут в правому кутку, у нас появився шар, який називається вставлений шар, куди потрапили цей малюнок, який ми вставили з буфера обміну. Ми його відразу приклеїмо до тла, праву клавішу мишки, об'єднати з попереднім. І тепер ось у нас одне єдине тло, на якому маємо це зображення. І щоб не видно було, наприклад, цієї рамки з виступами, натискаємо праву клавішу мишки, шар, вибираємо шар до розміру зображення. Ось. Тепер у нас повністю тло, кольорове красиве тло. Далі це в нас буде листівка така привітальна з Новим роком. І додамо ялинку. Переключаємося знову вже в пошукову систему. Пишемо ялинка кліпарт. Ялинка кліпарт. Кліпарт. Дивимося на ялинки, які в нас з'явилися. Самий простий і зручний спосіб копіювати зображення – вибрати якийсь об'єкт на прозорому фоні. Отут у нас е, оця шахматна е, підкладка така повинна вказати на те, що це якраз прозорий фон. Спробуємо скопіювати цю картинку, праву клавішу мишки копіювати зображення, переходимо е, в GIMP, контрол В і бачимо, що він скопіював ялинку разом з оцим, з цією всією підкладкою. Значить, це не справжній прозорий фон. контрол зет, відміняємо останню дію. Спробуємо отут в параметрах більше уточнити, отут, де у нас різні типи, можна вибрати прозорий, от тоді він точно відбере картинки на прозорому фоні. Вибираю, наприклад, ось цю ялинку, вона занадто маленька. Оця ялинка теж маленька, а оця ось велика досить ялинка. І копіюю її, праву клавішу мишки копіювати зображення, переходжу в GIMP, контрол В, або можна також вибирати зміни вставити. І вставилась ось ялинка. Правда, вона дуже велика, тільки невелика, незначна частина ялинки помістилася в зображення. Тому беру інструмент зміна масштабу. Можна також натиснути Shift S, клацаю по цій ялинці і стягую отак її, стягую до центру. Зменшую так, щоб вона помістилася в нашому фоні.
Натискаю кнопку «Масштабувати». І інструментом переміщення можна клавішою М його активувати. Переміщую ялинку в ліву частину нашого зображення. Бачу, що у нас там, де шари, тепер називається теж вставлений шар, шар з ялинкою, який я тільки що вставив, перейменую його двічі класно і напишу ялинка. Так. Шари можна, е, окремі шари робити видимими і невидимими. Ось натискаю на око. Можу фон, наприклад, виключати. Ось у нас тепер уже є два шара: шар тло і шар ялинка. Наступний виберемо подарунки, наприклад, додамо якісь подарунки. Переключаємося знову в браузер. Вибираємо подарунки. Можна написати подарунки кліпарт, а можемо просто написати подарунки. І теж спробуємо за допомогою параметрів вибрати е, усі типи. Виберемо кліпарт, наприклад, цей раз. Кліпарт. Ось такі е, подарунки. Виберемо, е, на цей раз виберемо зображення на білому фоні. Ось, наприклад, таке. Скопіюємо його, права клавіша мишки, копіювати зображення, переходимо в GIMP і вставимо його в окремій вкладочці. Для цього натискаємо Файл «Одержати» з буфера обміну. Можна натиснути контрол шифт ве. Ось, появилася ще одна вкладочка і сюди вставилися оці подарунки. Тепер виділяю білий фон навколо подарунків. Вибираю для цього інструмент вибір пов'язаної ділянки, можна клавішу У натиснути, клацаю і виділився білий фон. Якщо трошки наблизити отак ось контрол і коліщатко мишки, то можна побачити, що він не зовсім точно обвів е, подарунки. Е, можна, наприклад, більш, е, щоб воно щільніше не, не залишалося ніяких там огризків фону, е, можна збільшити, е, наприклад, виділення, вибір, збільшити і на один-два пікселя посунути його ближче, получається, до подарунків. Натискаю гаразд, і воно присунулось ближче. Крім того, щоб воно не було різкі такі обірвані якісь края, не було видно пікселів по краях, можна ще й включити розмиття межі. Ось тут у нас в властивостях цього інструменту можна поставити галочку розмивання межі і невеличким якимось радіусом зробити розмивання, щоб воно було досить таки плавний перехід по краях. І це ми виділили, виходить, білий фон, а нам треба самі подарунки. Тому ми вибираємо вибір інвертувати, можна натиснути контрол-І. І от тепер уже виділені якраз самі подарунки. І ми можемо їх копіювати контрол-С або зміни копіювати. Переходимо на наш основний малюнок і контрол-В вставляємо. Ось у нас з'явилися подарунки, переміщаємо їх приблизно десь в праву частину нашого зображення. Ось такі, наприклад, подарунки. Можемо знову ж наблизити, подивитися, які получилися края. Якщо нам щось таке не подобається, якийсь, можливо, кусок там фону захоплений був, чи якийсь край не, не дуже охайний, то можна взяти інструмент гумка, ось, натиснути Shift-N, вибрати, ну, наприклад, форму гумки, можна, наприклад, вибрати кружок з розмитими краями, щоб не дуже різко, наприклад, витирати краї. І після цього підібрати розмір. Чим менший, тим точніше можна витерти якісь окремі пікселі, збільшити зображення і потім можна підчистити трохи, ось, наприклад, якщо нам якась частинка не подобається, ось якщо лишнє щось захопили, контрол-Z можна відмінити. Ну, в принципі, так теж вийшло гарно. Можна так продивитися з усіх сторін. Якщо нас все влаштовує, продовжуємо. Це був теж досить простий спосіб, як можна е, взяти частину зображення і перенести його в інший малюнок. Далі трошки складніший випадок. Третій, що ми додамо, додамо якогось котика. Пишемо котик. Котик, частіше всього, тут у нас уже на якомусь складному фоні. Немає прозорого фону, немає е, білого фону. Виберемо, ну ось, наприклад, такого котика з високою роздільною здатністю. Копіюємо його, копіюємо зображення, переходимо в GIMP і знов ставимо в окрему вкладку «Одержати з буфера обміну». І ось появився котик. Котика попробуємо виділити за допомогою інструмента е, вільний вибір, вільне вибирання або ласо. Можна також його активувати клавішою F. І акуратненько вводимо котика по краях.
Знову ж можна виставити, наприклад, розмивання межі, щоб там якісь невеличкі оці шерстинки не дуже сильно були якось некрасиво показувалися. І акуратно обводимо. Ну, це досить грубе обведення. Наприклад, не будемо вже детально обводити кожен вус. Обведемо тільки самого котика. Якщо ви щось не дуже точно, наприклад, поставили якусь крапочку, то потім можна навести і, наприклад, отак її пересунути, пересунути і продовжувати, наприклад, виділення. Чим більш детально, чим більше крапочок ви поставите, тим більш детально і якісно виділити зображення. Це може зайняти досить багато часу, таке виділення, обведення. Охайненько. Можемо знову ж наближати, віддаляти, крутячи коліщатко мишки при нажатій клавіші контрол на клавіатурі. І так міняти швидко масштаб. Обов'язково треба е, завершити в тій же точці, в якій ви почали. Так. Ось біля цього края вуха я починав і в цій же точці закриваю. З'явилася мурашина дорожка. Це значить, що виділення замкнуто. І я можу тепер копіювати. О, трошки забув, забув хвоста виділити. Так, можемо попробувати. Або не будемо. Або ще раз спробуємо. Так, швиденько пройдемося по е, контуру котика. Якщо якусь частину захопили е, неохайно, то потім можна буде підчистити. Тому бажано захоплювати якусь частину фону, але не старатися не захопити частину котика. Так, ось акуратненько, знову ж, якщо якусь точку пропустили, чи не там поставили, можна її потім пересунути.
Захоплюємо без вус зображення котика. Ось і завершуємо в тій же точці, з якої почали. Появилася мурашина дорожка, ми можемо копіювати. контрол С, переключаємося на основне зображення. контрол В. Котик получився досить великий, тому використовуємо інструмент масштаб. Підтягуємо котика, робимо поменше. Натискаємо кнопку масштабувати. Інструментом переміщення розташовуємо котика, наприклад, по центрі зображення. Можна, до речі, шари трошки тасувати. Наприклад, пересунути ялинку перед котиком. До речі, підпишемо теж наш шар з котиком. Назвемо його котик. Котик. А шар з подарунками назвемо подарунки. Подарунки. Щоб переконатися, що ми правильно назвали, роблю шар невидимим, бачу, ось подарунки зникають. Роблю невидимим шар котик, котик зникає. Можу їх поміняти порядок, наприклад, взяти ялинку, пересунути вище над котиком. І ось котик виходить за ялинками. Так само подарунки можу, наприклад, пересунути, і вони будуть перед котиком. Або назад вернемо знову ж котика перед е, подарунками, але за ялинкою, наприклад, ось так розташовуємо. Далі, ну, залишився ще напис. А, да, котика, звичайно, можна підчистити акуратненько. Ось бачимо, що якісь неохайні краї. Знов вибираємо інструмент гумка. Вибираємо розмір, е, розмір гумки невеличкий і форму, наприклад, коло з розмитими краями, щоб е, не було таких різких обривів. Вибираємо саме таку форму пензлика. Так, можемо наблизити і акуратненько, трошки збільшимо е, розміри. Ось так, акуратненько підчистимо. Можна або тримаючи ліву клавішу мишки водити, але краще робити це невеличкими е, дотиками, клацаннями мишки. Отак багато. Тоді, якщо, наприклад, ви якийсь лишній кусок захопили, завжди легко відмінити. Останній крок. Якщо ж, виходить, ви просто водите мишкою, то тоді, якщо відміните, то може досить значна частина роботи пропасти. А коли клацаєте одинарними клацаннями, то е, можна легше, точніше відмінити.
небажані рухи. Можемо використовувати повзунки знизу і збоку справа, щоб пересувати зображення. Проходимо по всіх краях, наприклад, ялинка нам заважає, роблю її невидимою. Ось тут можемо теж підчистити. Оце якраз ця частинка ялинкою приховувалася. Можна було тут, наприклад, і нічого не чіпати. Так. Ось хвостик акуратно закруглюємо некрасиві края. Ось гарненько обводимо, закруглюємо, якщо там якісь некрасиві гострі кутки появилися. Так, і вертаємо назад ялинку. Ось так. І залишився ще нам напис. Напис. Для цього вибираємо інструмент текст. Можна натиснути буквочку англійську Т. І розташовуємо тут в верхньому правому кутку. Е, напишемо з Новим роком. З Новим роком. Так, бачимо, що букви досить маленькі. Збільшуємо тут в параметрах інструмента, збільшуємо розмір букв. Колір можна виставити, наприклад, там червоний, яскраво-червоний колір вибираємо. Можна вибрати шрифт, якийсь вибрати, наприклад, букви потовстіші. Так. І бачимо, що букви не дуже добре видно на строкатому фоні. Як бути? Можна трошки попересовувати зображення, пошукати більш однотонний фон. А ще краще зробити якусь підкладку під текст, щоб текст став контрастнішим. Е, так, трошки ще збільшимо зображення. Зображення, розміри букв. Якщо потрібно, то треба розтягнути рамочку. Так, що ми будемо робити? Беремо цей шар, по-перше, робимо його до розміру зображення. Праву клавішу мишки, шар до розміру зображення.
Тепер ще один спосіб виділення. Виділення за кольором Shift-O. Натискаємо і клацаємо всередині будь-якої букви. Ось ми виділили всі слова по червоному кольору, виділили в цьому написі. Тепер нам потрібно збільшити, збільшити вибір. Вибираємо вибір збільшити і збільшуємо його десь на три пікселя. Гаразд. Так, і створимо новий шар. Можна ось кнопочкою листочок з плюс натиснути, або тут на шарах праву клавішу мишки і вибрати. Так, де у нас тут? Створити шар Shift-Control-N. Е, назвемо його е, тло тексту. Тло тексту. Гаразд. Розмістимо оце тло тексту під написом, нижче від напису. І зараз у нас колір, активний колір переднього плану білий. Оцим білим кольором, наприклад, і заллємо це виділення. Для цього виберемо зміни, заповнити кольором переднього плану. Можна нажати Ctrl плюс чи Ctrl мінус, так. Виділили, заповнили. Тепер іще трошки його розмиємо, воно не дуже так гарненько виглядає. По-перше, знімаємо виділення, вибір, зняти. А потім заходимо в фільтри. Фільтри, розмиття, наприклад, розмиття за гаусом. І посуваємо ці параметри, дивимося, як воно буде, ось таке, немов свічення буде навколо букв. Підбираємо, яке нам подобається. І натискаємо «Гаразд». Можна, наприклад, іще кілька разів повторити, наприклад, якщо у вас не, не подобається, скільки додавалося. Можна знов так само виділити з новим роком. Виділяємо за кольором. Оце виділення можна знов же збільшити. Вибір збільшити. Наприклад, цей раз збільшимо трошки більше. Наприклад, на вісім пікселів.
Можемо ще одним зробити, наприклад, продублювати, продублювати шар, ось дублювати шари і е, копія тло тексту е, перемістимо трошки нижче. І там заллємо знов, тільки, наприклад, виберемо якийсь інший колір, наприклад, жовтий. Жовтий колір. Гаразд. І жовтим кольором заповнимо кольором переднього плану. Так. І знову ж можна використати розмиття, зняти вибір, вибір зняти, Shift-Control-A, і знов застосувати фільтри розмиття, розмиття за гаусом. І ось так цей раз сильно, наприклад, збільшимо, наприклад, розмиття за Y і за X. І натиснемо Гаразд. Якщо воно, наприклад, занадто яскраве вийшло, можемо збільшити, наприклад, або зменшити непрозорість для нього. Ось так ось можна погратися і підібрати якраз потрібний, потрібний вам баланс. Ось так ми зробили текст більш контрастнішим, він тепер легше читається. Ось віддаляємо листівку, ось вийшла в нас листівка, яка складається з багатьох шарів. Перш за все є тло, подарунки, котик, ялинка і текст, і дві, два шари з підкладками до, до тексту. Ось так ми зробили листівку, використали багато шарів і різні способи виділення. Зберігаємо документ, контрол S. Файли зберігаються в GIMP з розширенням X C F. Називаю його листівка, листівка один. Зберегти. Бажано взагалі зберігати на початку роботи було зображення. І якщо вам потрібно це зображення потім, наприклад, передати кудись на якийсь сайт, в якийсь документ і так далі, десь використати, то бажано його зберегти в одному із типових форматів, наприклад, P N G, JPEG, GIF. Для цього вибираємо ще також файл експортувати, контрол E. контрол E. Він пропонує нам розширення P N G. Якщо не подобається, можете написати JPEG або будь-яке інше розширення графічних файлів. Теж вибираємо папку зображення.
Pictures і е, натискаємо кнопочку "Експортувати". З'явиться ще одне діалогове вікно. Ось таке, де різні параметри, наприклад, прозорість чи розрядність, і там ще купа всякої всячини. Ми просто натискаємо слово "Експорт". Все. Після цього в цій же папці е, з зображеннями з'явився ще один файлик з розширенням P N G, листівка один P N G. Он внизу він відчитався, що зображення експортовано у листівка один P N G. Так, можете спробувати знайти. Ось вона картинка. Вже готовий продукт, який ви можете переглянути в будь-якій іншій програмі переглядачі зображень. Ось така у нас вийшла листівка. Дякую за увагу. До побачення.